Друзі, вітаю вас усіх. Бог дуже сильно любить вас. І Бог сьогодні відкривається в своїй благості для кожного із нас. Він щедрий, Він добрий батько, Він милосердний, Він милостивий, але в той же час Він і справедливий. Амінь. Ще раз, Він справедливий. І сьогодні йде ця жорстока зрадницька війна, яку розв'язала фашистська федерація проти мирного народу України, проти сиріт, проти вдів, проти дітей. І виникає на поверхні питання, чи буде Божий суд справедливим для Росії, для вбивць, для гвалтівників та інших людей, які були дотичні до того, що вони знищували нашу державу, що вони прийшли сюди грабувати, насилувати і вбивати, і знищувати людей, які жили мирно на цій території, яку Бог їм дав. І ось я хочу один текст зачитати з Єзекіїла. Ми бачимо тут певну обітницю, що Бог робить або зробить з тими, хто прийшов на чужу землю грабувати та вбивати. Тоді були свої виклики. І я хочу, щоб ми зрозуміли, цінності або справедливий суд Божий, він не міняється. І Боже серце, яке споглядає на все це, що відбувається, воно не міняється. І ось я читаю Єзекіїля тридцять шість, з першого по одинадцятий вірш. «Сину людський, пророкуй про гори ізраїльські і скажи їм, щоб вони почули слова Господа. Ось що Господь Бог говорить. Ворог сказав про тебе: ура, стародавні висоти стали нашим володінням. Через те пророкуй і скажи, що Господь Бог говорить, вони спустошували і переслідували тебе з усіх боків». Це те, що у нас відбувається. Так що став ти належати всім, про тебе лихословили і пліткували злі люди. За це, о гори Ізраїлю, почуйте слово Господа Бога. Ось що Господь Бог говорить горам і узвищам, ущелинам і долинам, безлюдним руїнам і спустошеним містам, пограбованим, висміяним рештою народів, що живуть довкола них. Ось що Господь Бог говорить. У вогні моїх ревнощів я підніс голос проти решти народів і проти Єдома, бо, злі, бо зі злою втіхою в серцях зробили вони землю мою своїм володінням, щоб грабувати і плюндрувати її.
Тож пророкуй щодо землі Ізраїлю і скажи горам і пагорбам, ущелинам і долинам, що Господь Бог говорить, я промовляю в, ре, в ревнивій люті через те, що зазнали ви наругу від народів. Через те, ось що Господь Бог говорить, присягаюся з піднятою рукою, що навколишні народи теж зазнають наруги. А ви, гори Ізраїлю, дасте нове гілля та плоди моєму народу ізраїльському, бо вже скоро повернеться він додому. Я турбуюся про вас, я дивлюся на вас. Люди мої оратимуть вас і засіватимуть. Я примножу людей у вас. Весь дім Ізраїлю житиме тут. Міста будуть заселені, а руїни відбудовані. Я збільшу кількість людей та тварин у вас, і вони будуть плодитися та множитись. Я оселю людей у вас, як колись, і дам вам процвітання та більше, ніж раніше. Тоді ви знатимете, що я Господь. Хтось може сказати, що це стосується Ізраїля, але це цінності Божа, Бога незмінні, це вічності Його, цінності вічні Його, це Його характер і це Його справедливість. Він говорить, що я розберуся, будуть суди, а вам дам процвітання, заселення, ви будете мати успіх, я допоможу вам. І я вірю, це для нас, для України, для нашої держави. Амінь. Тому я приймаю це як для Господа, і хай це проявиться. Амінь.